Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Я до вас сьогодні з такою корисністю, маю надію, що колись вона вам все-таки знадобиться. У мене є отака, да, відв'язана жилетка, тут суміш двох ниточок в мене, да, мохерова ниточка і як з мериносом. Фантастичний колір. Значить, і мені треба її дов'язати. Зазвичай я би робила кетлювання по всьому повністю, тут, по всій повністю горловинці. Але в даному випадку ниточка не тонка, вона ще доєднується до неї одна пухнаста, і тому кетлювальний карман він буде затовстий і буде негарно десь кудись трошки стирчати. Тому я вирішила показати, як я в даному випадку буду що робити. Я вирішила, що я так само гарно оброблю верх, як і в мене, да, початий цей низ цього виробу, і так само буде зверху. Трошки така, наче невеличка така буде, я би сказала, перчинка зверху. Значить, я вже проклала тамбурний шов гачком. Я вже його проклала. Я думаю, що ви це вже всі вмієте робити. В мене є відео з тамбурними швами. От. Ось, косичкою всередині мені подобається, коли косичка всередині. Тобто, в принципі, початок обробки горловини такий самий алгоритм іде, як і для кетлювання. Що робимо далі? Я вивела вже ниточку на зовнішню сторону, зараз трошечки поверну. Значить, в мене тут будуть спиці 2,25 для обробки, і зараз мені треба отут підняти, ось, да, там, де йде в мене кетлювальний стіжочок, отакий, ну, не кетлювальний, тамбурний стіжочок, мені треба підняти петлі. Ось, я її тут підтягнула. Мені це зручно робити гачком. Якщо ви це вмієте робити спицями, вам це зручно, ну, тобто, звичайно, будь ласка, робіть. Єдине, що дуже уважно, бо іноді можна загубити ці стіжечки. Так як, знаєте, це коли чорне, чорне по чорному ми робимо. Ось, я дістала. У мене ж дві є. Дивіться уважно, да? Я дістаю у площині, ось, ось, засунула. Зараз чекайте, буду сама шукати. Так, так. Все вірно, ось. Ось, бачите, як я засунула його ось.
І дістала. Щоб він сам по собі далі, горловинка, яку я буду відв'язувати, вона була пласка. Я не дуже люблю, коли, навіть якщо це кетлювальний карман, ось, 4 набрала, так, це буде найдовший процес, буде це підіймання. Я за рахунок тамбурного шву гачком трошечки наче підзібрала саму по собі. Так, зараз ближче гляну, вибачайте. О, ось піймала. Значить, я підзібрала за рахунок тамбурного ось шву саму горловинку, щоб вона не плила далі. У мене просто зв'язана доволі таки вільно. Ось, бачите, я начебто їх дістаю із-під низу. Ось. Ось. І так в кожний стіжечок. Підтягуєте. Перший ряд я би радила його робити не дуже вільним, старатися все-таки, щоб він оцей перший петлі, який ми підіймаємо, щоб воно було отак щільненько. Можливо, у вас є гачок, яким ви набираєте одразу на ліску, такі також бувають гачки, от, то вам буде ще зручніше. Ось. І так, по колу я набираю петлі. От, враховуйте те, коли прокладуєте оцей, да, тамбурний стіжочок, враховуйте те, що у вас кількість петель має бути кратна 2, щоб у вас потім не вийшло, що треба в останню петлю десь щось викручувати, чи додати, чи збавляти. Ось. Оце у всьому цьому процесі це буде найдовше, що на вас чекає. Ось. І так ми набираємо. Тобто ось в мене верх, і я набираю, бачите, я ж вам кажу, ось. Я набираю так, щоб у мене оцей сам, да, обробка з цієї сторони горловинки, вона буде в мене пласка. Мені подобається, коли воно в такій площині пласке. Ось, раз. Бачите, ось, якщо у вас виріб ось зверху у мене горловина край, гачок ви засовуєте зверху вниз і знизу дістаєте ниточку. Це можна використовувати не тільки в якихось там жилетах, можна використовувати у светрах, теж, як вам буде зручно. Показую вам, просто ділюся, да, один з варіантів того, Як можна обробляти. А можна було би, звичайно, набрати просто по колу, да? Просто набрати петлі отут. У вас буде взагалі, ну, зовсім інший вигляд. От, я вам покажу, яка в нас буде горловина на виході. Ви зрозумієте, чого я саме, да, заморочилася. Ось, зараз я вам так покажу близько. Значить, ось, тут добре видно, бачите, ось у мене ця петля. Я в неї заходжу зверху вниз. Це стіжок тамбурного. І ось, дістаю нагору. Тобто я працюю ось у одній площині. Ось, зайшла і знову ж таки ось сюди нагору. Діставайте так, щоб ви могли ж дістати, звичайно, дістати гачок. Так от. А ще такий варіант. Значить, ось, бачите, я тамбурний стіжочок, шов тамбурний цей, і перший рядочок. Ось, бачите, як воно виходить. Тут вже воно виглядає набагато гарніше, ніж якби ви просто підняли петлі із цього краю. Значить, в мене ще сюди має бути підмотана мохерова ниточка. Це також один з лайфхаків вам на майбутнє. І та мохерова ниточка, я її добавлю, ну, коли буду в'язати перший рядочок. Чого так? Мені зараз отут не потрібне зайве ніяке потовщення. Мені треба навпаки, щоб воно було набране як можна тонше, бо за рахунок потовщення воно може мати не ту форму і не так стояти чи кудись стирчати. От. І якщо ви в'яжете в декілька ниточок, ви можете, наприклад, у вас там в три ниточки ви в'яжете, дві ниточки ви прокладуєте цей тамбурний стіжок, ось тут він гарно вже все підтягнулось. Потім, коли воно припариться, ну, я вам покажу, що буде у нас на виході. Ось. Зараз я набираю повністю по колу, далі в мене буде резинка 1 на 1. От. Закриття буде голкою, я вам покажу, що вийде в мене на фініші. От. Отак от поки що зараз це буде найдовший момент, поки дістаємо. Ось.
Не спішите, сідаєте, щоб вам було зручно все видно. От, і так от працюємо. По дві, по три петлі, тут вже як вам зручно. Якщо вам зручно діставати цю петельку спицею, у вас все виходить, можна робити спицею. Все, зустрічаємось, коли відв'яжемо горловину. Ну ось, показую вже вам готовий результат. Це виворітна сторона. Значить, чим мені подобається, да, такий варіант обробки, що в нас немає отут такого потовщення, яке було би при повністю, да, кетлюванні. Зараз в мене ще стирчать кінчики, я їх повністю в нуль обрізаю, я їх поховала вже там, звідки вони починалися. Вона йде, зараз ця жилетка в мене пратися, і кінчики повністю я відрізаю лише тоді, коли вже повністю все випрано. Під час прання ниточка кардна, яка пошиться, вона може трошки туди потягнутися, трошки туди, і тому ці кінчики, вони зазвичай становляться ще більш меншими, ніж зараз я залишила. Що варто пам'ятати при такому, да, такій обробці горловині? Головне, не пережимайте саму горловину. Тамбурний шов, він зазвичай доволі таки еластичний. В кетлюванні там трошки інший процес. Кетлювання, воно з двох сторін, коли ми так обв'язуємо, оцей, ховаємо цей край, воно фіксує. Тому кетлювальний карман, він зазвичай отак не тягнеться. От, так само тут ви можете контролювати, не затягуєте оцей, да, стіжечок, який ви прокладуєте гачком, і у вас виходить з виворітної сторони отак, все вже дивиться догори, тобто тут нема цієї товщини, яка б могла бути. Ось, доволі таки охайно з цієї сторони. Нагадаю, що кінчики <laughs> вони зріжуться. Вирішила вже вам показати, як воно буде. І ось, наприклад, по рукавцях у мене набраний по самому майже краєчку. Ось, бачите? Тут взагалі просто він наче просто, ну, просто шовчик невеличкий. І то після прання він буде незначний. От, і зараз покажу вам з лицьової сторони, як він виглядає. Ну і ось наша лицьова сторона. Значить, отут от у вас, да, всередині оцей наш краєчок, по якому ми набирали, він у вас десь може трошки бути нерівний, бо зазвичай я коли набираю, я отут вирівнюю, щоб була більш округла горловина. Так от, да, вона тобто. Зараз ще трохи підтягую, після ВТО резинка, да, вона розходиться. В мене така пряжа. Тут як з мериносом, тому пружинити вона не буде. Ось мені подобається з цієї сторони. Подивіться, як охайно. Тобто, якби ви набрали, просто набрали петля з петлі, у вас би не було отакого охайного вигляду. А тут вона нібито, да, ніби Як я кажу, да, машинна в'язка і горловинку окремо просто чи пришили, чи прикетлювали. От. Так само і тут. Просто рівненько, просто гарно, нічого ніде не помітно. Один з варіантів обробки горловини, маю надію, що вам буде він корисний. Все, ми пішли пратися. Бачите, так. Тобто обов'язково ще скажу таке, да, коли будете прокладувати стіжечки, отут, от, да, тобто ви ж прокладувати будете по виворітній стороні. Тобто в мене косичка отут, ось вона йде. Ось, бачите? Косичка в мене ось, вона з вивороту йде. Контролюйте, щоб у вас отут був один стіжечок, одна петля. Один стіжечок, одна петля. Щоб у вас не виходило так, що на одну петлю там два стіжка. Ще зазвичай це приходить там з досвідом. Ось, да, зазвичай, коли вже прокладуєте, то у вас цей стіжок, він не розриває петлю, а він якраз на петлю йде, бачите? Воно тоді виглядає дуже охайно, дуже гарно. Так що це вам така корисність до вашого скарбнички. Гарного дня!